Rehana Royal знімала 2 роки тому, навіть трохи більше. Хочу подивитися, що змінилось. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож поїхали.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Є Рехана 5 зірок. Зараз я знаходжусь саме тут. Є 4 зірки через дорогу, але зараз ми будемо говорити саме про Rehana Royal. На території більше ніж 600 номерів. Хочу відразу сказати, що готель працює по все включено, але є різниця. Є звичайний all-inclusive, він зветься Ультра, і є преміум. В чому різниця? Якщо ви купуєте Ультра, у вас буде входити раннє поселення, пізній чекаут, по всій території входитиме інтернет, велика сумка, як вони її називають, з можливістю вибрати свої речі, всі а-ля карт ресторани і ще дуже-дуже багато опцій, які ви можете запитувати. Якщо це буде звичайний all-inclusive, будь ласка, обід, сніданок, вечеря та можна зарезервувати буде а-ля карт ресторани. Далі по всій території ось такі будівлі, дуже багато басейнів біля кожного корпусу. Тож якщо ви відпочиваєте, наприклад, не взимку і вам не критично басейни з підігрівом, будь ласка, біля любого корпусу це зручно, вам не обов'язково йти до якогось одного центрального. А якщо ми говоримо про відпочинок взимку, то на території є 3 басейни з підігрівом. Як вони виглядають, я вам покажу. Ну і в номери. Якщо ми будемо дивитись ось на цю будівлю, он там ресепшн, то саме цей корпус special, як то кажуть, бо тут басейн і з цього боку, і з того боку. Мені дуже подобається тут територія, вона дійсно зелена, гарно зроблена. Ну і про номери. До того, як я вам їх покажу, я вам розкажу про будівлі. Ось тут знаходяться Superior. Superior – номери, які мають вид на море і вид на басейн. Мінімальна категорія номерів – це делюкс, тобто стандарт. Вони будуть вже ось такого кольору. Ну і за Superior, слухайте, я жила в цьому <laughs> готелі, я знімала його багато разів, але я не знала, що тут є свімапи. Тут є свімапи, 20 номерів. Он там трошки далі вони є. В кожному номері, в чому різниця від інших, скрізь йде king size. Тож, якщо ви молодята, рекомендую. Так, там санузел, потім вам його покажу. Максимально можна розміщуватись троє дорослих плюс дитина, або 2 плюс 2. Або балкон, або якщо перший поверх, у вас буде тераса. І всі ці номери з видом на основний басейн та з видом на море.
В екзек'ютиві є халати, до речі, гарної якості. Душ. А в екзек'ютиві є повний набір, що вам потрібно для душу та після. І ось так виглядає туалет. Ну, ми дійшли до моєї улюбленої категорії номерів Swim Up. Значить, є, якщо перший поверх, то це будуть свімапи. Якщо це другий чи третій поверх, це будуть Prestige Room. Максимальне розміщення двоє дорослих плюс дитина. Абсолютно всі номери тут з King Bed. І всі свімапи знаходяться біля основного басейну та моря. Ну і моя улюблена категорія номерів свімапи. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Ой, як гарно! Я вам казала на відео, що в усіх цих номерах та престижі, які другий, третій поверх, скрізь буде king size, тобто твінів, де два окремих ліжка не буває. Так само є чайні набори, вода, міні-бар. Ну і ось воно щастя. До речі, хочу сказати, що дуже рекомендую, якщо відпочиваєте з дітьми, тому що я, наприклад, дуже люблю цю категорію номерів саме за те, коли закриті вже басейни там або ще не відчинені, ви хочете чимось зайнятися в номерах, наприклад, сходити в душ, чи попрацювати, чи потрібно банально посидіти в телефоні, і потрібна зарядка. Ваші діти, якщо вони гарно вміють плавати, можуть робити це з самого ранку до пізнього вечора, і вам для цього не потрібно нікуди бігти. Хоча, в принципі, як ви бачили, свімапи знаходяться біля основного басейну. Вони, до речі, без підігріву. Тож, якщо ви відпочиваєте взимку, будь ласка, частина основного басейну з підігрівом, можна купатися. Делюкс номери. Тут вже можуть бути як два ліжка, так і одне. Максимальне розміщення двоє дорослих плюс двоє дітей або троє плюс дитина. Якщо перший поверх, то ось така тераса, якщо другий, то балкон. Ну і майже всі Номери будуть з видом на басейн. А в цьому куточку з 2 до 5 безкоштовно ось такий куточок для морозива та попкорну.
This is Fontana
Ось там кожен вечір йде шоу, анімація. Спочатку дитяча дискотека, потім вже все для дорослих. Тут же поряд є бар, куточок з салатами, супи. А ввечері тут печеться піца, а зараз свіжий хліб. До речі, він дуже схожий на той, який в Фарисі. Тому, коли ви його розкриваєте, будьте обережні, тут завжди гаряче. А ще це смачно. До речі, про магазини. На території знаходяться 30 магазинів. 30. По території дуже багато ось таких басейнових річок, як я їх називаю. Взагалі на території дуже багато басейнів. До речі, всього, якщо ми говоримо про басейни, де можна покупатися, по території їх 13, 3 з них з підігрівом. Територія з горками.
Family, до речі, складається з двох кімнат. Між ними двері як слайд, ті, що закриваються, відкриваються як штора. Так, тільки плотніше, звісно. І також є тут бар. Будівля з Royal Suite, в них є приватний ось такий басейн, по 3 номери на кожному поверсі. Якщо ви не любите ходити східцями, є ліфти. Біля басейнів теж є душ, куточок з рушниками. Ось тут проходить анімація. Зараз просто обід, тому перерив. Звісно, про пляж дуже багато питань, тож хочу показати. Тут є понтон. На пляжі є чим перекусити. Трошки далі, бо пляж великий достатньо. Вон туди. До речі, на пляжі часто теж влаштовують вечірки. Шезлонги виглядають так, а море відійшло, але, як я бачу по прапору, купатися можна. Нагадаю, що готель знаходиться в бухті Набк. Висновки Рехана, для кого цей готель? По-перше, ви маєте розуміти, що це бюджетна п'ятірка. Я думаю, ви це бачили, тому що вона випадає в підбору любого туру, просто одна з найдешевших. Що це? Це величезна територія, це великі номери. До речі, дуже багато відгуків в плані плюс того, що дійсно просторі номери, навіть якщо вони мінімальні і делюкс, ви могли їх бачити в відео. Це перше. Друге, невеликий вибір харчування, але смачно, є де перекусити. Ще плюси – багато басейнів, велика територія, де погуляти. Якщо ви їдете з візочками, до речі, тут що є для дітей, це тільки ліжечка, ніяких горщиків чи ще чогось доп ви не знайдете, але якщо вже дитина більш доросла, то є куточок для харчування для дітей. До речі, що зручно, дуже в багатьох ресторанах це просто окрема територія, а тут діти і є рядом столи, де можуть сидіти і дорослі. Тож, територія є де погуляти, але майте на увазі, що тут дуже багато східців, так що В принципі, ходити прийдеться доволі багато, якщо ви на це не розраховуєте. Якщо ви живете десь в корпусах на рівні ресепшн, є ліфт, тож теж не хвилюйтесь, до моря прям пішки-пішки йти не потрібно. Нагадаю, що я розказую зараз про готель 5 зірок, через дорогу є 4. Там, до речі, основна відмінність в тому, що там більший аквапарк, друга лінія, харчування трошки простіше, але теж все смачно. Як на мене, то які питання можуть бути до цього готелю? Це тільки іноді море, бо це Набк, це перше. І друге, це іноді хочеться, щоб було трошки чистіше. Але я думаю, якщо ви лишати будете чайові в номері, то номер точно у вас буде кращий. Чи рекомендую я цей готель? По співвідношенню ціна, якість однозначно так. Якщо ви хочете забронювати його або просто підібрати готель і сумніваєтесь, ваш він чи не ваш, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Звертайтесь з вилітами з любого аеропорту Європи, звісно, з виїздом з Києва. Ну і до наступних ефірів. До речі, готель зараз заповнений на 35%. Хто відпочиває? Відпочивають, ну, звісно, росіяни, але є ще й Казахстан, Азербайджан, тобто, в принципі, такий собі мікс. Оскільки в мене до цього огляду, останній огляд був російською мовою, то, сподіваюсь, після українського виходу буде тут більше українців і візьмемо їх кількістю, тому що, ну, дійсно, дуже непогана пропозиція за гарний бюджет, недорогий, тож треба їхати відпочивати.